Слухайте, у нас проситься весняний дощик. Раночок гарний і прямо навіть не віриться, що сьогодні знову Україна пережила обстріл комбінований і ракетний, і шахедами. Да, друзі, усім, звісно, хочеться побажати якнайшвидшого миру і щоб такого більше не було. Я от зранечку чого так туди стою, дивлюся, тому що вийшла і <laughs> спостерігала таку картину. Заєць он там, де далеко-далеко мелькають голубчики, там у траві заєць відбивав, відбивався від шуляха. Цей шулях над ним, знаєте, так кружляє, кружляє. От, а заєць підстрибує, підстрибує. От, і, і якось так вимахує. І цей шулях кілька раз крунув і таке полетів. Заєць сів, вуха наставив. Ну, я поки пішла телефон взяти, думаю, може, я його там ще застану. Але ні, його там уже не видно. Можливо, приліг десь там собі у траву відпочивати. Але ось так собі думаю, знаєте, от би нам уже відігнати того коршуна, щоб жити мирно та спокійно. Є, є для вас, друзі, <laughs> новина, сюрприз. Хоч ця ніч була неспокійна, але за цю ніч мені сюрприз вийшов, получився, з'явився за ніч. Так, повертаються трактористи робочі, Петрик з культиватором, а Юра, напевно, що з сівником. А, він взяв і заїхав з цього, з тильної сторони. Чого? Питається. Це вже, напевно, що відсіялись. Нарешті, слухайте, інкубатор сьогодні вивів. Скільки це він вивів цих чудиків, не таких, як всі, уже від нашого, від нашого цього нового півника Джека. П'ятеро. П'ятеро курчат виняла з інкубатора і вже, слухайте, поки ж не дощ. Тому що, напевно, що він буде сьогодні йти, ним, ним прямо щось аж пахне. Думаю, хай уже попасуться. Ми їм е, принесу ще зараз корму насиплю. Водичка стоїть на баночку. І е, просила Юри, зби якось ящичка, зби якось ящичка. Юра мені ящичка зробив за, <laughs> За одну хвилину. Дивіться, колишня, як то кажеться, бальгія. Вже вона стояла, в неї вже дно було таке продирявлене, і вона перекидалася з одного місця в інше місце. Каже Юра, та що на мені ту балію? Вже, каже, вона все рівно. Я підволікаю, він бах-бах, дно вибив, перекинув, каже, на ящичок. <laughs> От. Та теперечки оце їх сюди сажу всередину, поки, поки дощику не буде, хай їдять, пасуться, особливо цесарята, бо ще курчата не так, а цесарята то ще попаслися. І оце ж милуюся, любуюся, ви тільки подивіться, яких цих джекічанчиків <laughs> дав півник. Бо он ті таке жовтеньке світле, два біленьких, то вони в курочок. А це, подивіться, це татусі, це татусі. Це якесь і, і світло-червоні, і темно-червоні, і щось навіть аж до чорного є. Ой, і, і ще такі, ну, ну ще такі хиленькі. Але нічого, на вулиці тепленько, вони зараз. О, зараз он цесарята там по них, по, біля них попритулюються, обігріють. Заїхав Юрасик города культивірувати. Ми уже думала я сіяти. Думала сіяти, садити ще цибулю, моркву, бурячок. Але каже він до мене, слухай, не буде діла. Потрібно, каже, ані фрезувати, ані культиватором проходити. Подивись, як бур'ян піднявся. І справді, подивіться, город раптово зазеленів. Та мало то, що зазеленів, що на кожному кроці кроти дають джосу. Он, знов свіже. Покрочено так, що ну, та він мені каже, ти що, ти, каже, в цей бур'ян посієш, та й що воно буде? Поки це зійде, то бур'ян який буде? То це заїхав тут мені порядочок наводити. Так, щось як заїхав, два рази прийшов, так і виїхав. Що не так?
Що, не так щось?
Угу.
Що?
Культиватора другого треба.
Чого?
Бо тут пружини треба стрільчати.
Може, сферзуєш, ні?
Та ти нащо? Візьмеш заступа, ти будеш копати.
Ой. Я вже вчора насапалася.
Ти знаєш, по чому фрезування?
По чому?
Ну подивися в інтернеті, тобі скажуть, по чому фрезування.
То ти що, хочеш сказати, що ти з рідної дружини коханої гроші будеш брати?
Як хочеш, хоч давай гроші, хоч не давай. А все одно розчитуватись, що дарма буде трактор тобі працювати.
Ну, ти в мене цей барига, га. Злазь, пішли каву пити.
Не хочу.
Так, прибігла на город забирати результати свого вчорашнього рачкування. Взяла відро. Дивіться, вздовж, вздовж, вздовж по стежці, що робиться. Оце стільки смужку. Вчора нарачкувала від ягід по гвоздиками і в гвоздиках трішки. І там навіть розвернулася уже на тюльпани. Зайшла, ну, ще до тюльпанів не дійшла. Точніше так, до ромашки платикодон, ромашка трішки почала звідти. Оце ще мені така смужка цих прополоти квітів на цю сторону. Ось тут розвернулася. Оце вже потрібно ще повизбирувати. Тут лишаю гіпсофілку. І ось такими, такими, такими пиптичками сходить <laughs> платикодончик. Ось сюди, сюди кращенькі. Так, фотографую зараз гібіскус. Просять фото саджанця. Зараз за, забацаю і скину. Також у мене сьогодні попросили в обмін на жовтий тюльпан ось таких, ось таких тюльпанчиків. Такі красунчики, що вам не передати. Ось вони, два в купочці. Я шокована, друзі, від цієї весни. Ще позавчора ніби ходила, не бачила, що був бузок. Сьогодні він мало то, що вже ці китички вже розпускаються. І буквально в один день ось з'явилася сон трава. Більший кущик уже розпускається, менший кущик саме-саме вибиває. Ой, потрібно в садочку теж доводити до ладу, але я поки, поки ту клумбу городню з квітами не, не пройду, то сюди не буде діла. А сьогодні зараз вирушаємо з Веронічкою на кладовисько попідкрашувати, та й, а там на роботу, та й ось такий день. Все, друзі, вам всього найкращого. Краса та й краса. Весна, весна, не вистачає, не вистачає миру.